Добрий день! Я вітаю всіх дітей. Усмішки хай ваші сяють. Гарний настрій вам бажаю. Сьогодні ми з вами пограємо в гру. А ось про яку пору року буде гра, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре так літо.
Добрий день, діти! Я вам покажу картинки, а ви мені скажете, яким буває літо. Яким буває літо? Так, теплим або спекотним. Літо яке? Літо різнобарвне. Давайте подивимось на цю картинку. Літо яке? Так, літо квітуче. А що говорить ця картинка? Так, літо казкове. Погляньте на цю картинку і скажіть, літо яке? Літо ягідне. Поміркуйте і скажіть, літо яке? Літо малинове. А про що говорить нам ця картинка? Літо яке? Так, літо запасливе. А ось ця картинка як нам допоможе сказати про літо? Літо туристичне. Літо яке? Літо сонячне. Літо яке?
Літо веселе.
Ось яким буває літо. Сонце, трава, квіти і веселі ігри. Молодці, діти, ви впоралися з завданням. Бажаю вам сонячного, веселого, казкового літа. До побачення, до нових зустрічей!